Ну, що тут можна сказати? Ну, я. Це е, перший портрет, де я вирішила, як я буду малювати. Тобто фон був інший, я так зачепилась за око і просто ну, ловила кайф від конструкції. А потім все об'єднала одним таким кольором і от знайшла якесь рішення, як я буду далі. Він сонячний, але писала я вночі, тому і контраст від червоного, все так. Ну, цей жовтий я переписувала і цей декілька разів. Це настільки на відчутті, ну от просто що навіть відтінок жовтого, якщо він не той, ти це відчуваєш. Це моя мова, да, я так виражаю.